Мама вважає, що я попала під поганий вплив, бо кинула роботу і відвернулася від родини, від тих, хто мені рідний і які мене люблять. Вона каже, що це все через мого чоловіка, який так на мене впливає. Отож, на думку мами, я вела правильне життя з нею до тридцяти п'яти років, а потім я зустріла Вадима, і все стало з ніг на голову. Найперше, що я пішла з роботи вчителя. Мама не могла повірити, що я проміняла шановану роботу на два підробітки в офісі і в турагентстві. Що? Я тебе стільки років вчила, щоб ти в люди вийшла, аби тобою пишатися, а ти тепер, як не підлогу миєш, то людей облещуєш. Де твоя гідність? Мамо, а мені по грошах краще виходить, кажу я їй, бо це правда. Не все в житті вимірюється грошима. Чого ж ми тоді все життя помагали Віталику грошима, якщо це не важливо? Питаю я її. Бо у Віталика родина, а через тебе йому тепер важко. Справді, Віталику тепер важко, бо ми не віддаємо йому гроші з квартирантів. Справа в тому, що я до своїх тридцяти п'яти років жила з мамою, а квартира, яку мені залишили дідусь та бабуся, здавали в оренду, і мама ними розпоряджалася на свій розсуд. А розсуд у неї був наступний. У Віталика родина, тому йому треба, а я живу з нею, тому мені нічого не треба. Коли ж я познайомилася з Вадимом, то він дуже тому здивувався, що я свою квартиру фактично віддаю братові, а сама живу з мамою. Тепер зрозуміло, чому ти заміж не виходила, казав він мені, бо як станеш самостійною, коли весь час мамина думка переважає твою? Звичайно, мені до того подруги говорили, що я краще гроші з квартири витрачала на себе, на новий одяг чи салон краси. Але тоді голос мами в моїй голові казав, як можна щастя брата ставити нижче за помаду? Проте, коли чуєш від коханого чоловіка, що пора думати про себе, то вже голос мами в голові звучить тихше і тихше. Я переїхала у свою квартиру. Вадим поміг зробити ремонт, і ми зажили в мирі і радості. Але це зовсім не подобається моїй мамі і братові. Вони кажуть, що я проміняла професію на бозна-що, але при тому визнають, що я стала краще виглядати, краще вдягатися і взагалі щаслива. Проте вони вважають Вадима пристосуванцем, який просто хоче забрати мою квартиру, коли мною награється. Йому тільки квартири й треба, каже брат, а його дружина ствердно киває головою. Як тільки ти його в неї пропишеш, то все буде закінчено, тоді й згадаєш, що ми говорили, але ми тоді тобі на допомогу не прийдемо. Чому? Дивуюся я, адже я вам десять років віддавала всі гроші за оренду, а ви не прийдете мені на допомогу? Так, бо ти нас сильно образила, каже брат і зовиця ствердно киває.
Я сама бачу, що спілкування з ними затягує мене в такий негатив, що я кілька днів потім ходжу сама не своя. Мені хочеться до них бігти і віддати всі заощадження та свою зарплату, лиш би вони були задоволені. А коли вдома з Вадимом, то у мене все одразу стає на свої місця. Я в своїй квартирі з гарним ремонтом, біля мене чоловік, який мене розуміє і підтримує. Ми мріємо про дитину. Мені подобається і моє відображення в дзеркалі, мені подобається моє теперішнє життя і теперішня я. Але тоді, коли я розмовляю з мамою та братом, все виглядає зовсім по-іншому. Тому мені важливо знати, хто ж тут помиляється. Невже й справді я не заслуговую на щастя, бо зрадила довіру мами і брата, а мій теперішній чоловік має приховані наміри щодо мене? Підпишись, підтримай українськомовний контент.